Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія, і ви, скоріше за все, натиснули це відео, бо хочете дізнатися, який же адвент-календар я підготувала, або що взагалі за адвент-календар. Коли ви чуєте ці слова, ви, скоріше за все, думаєте про коробочку з маленькими коробочками, там де щось знаходиться. Але сьогодні я підготувала саме для вас календар з діями, щоб увесь грудень провести продуктивно і максимально швидко підняти собі новорічну атмосферу, новорічний настрій і не позбуватися її, його до кінця грудня. Тож, я створила ідеї занять на кожен день, чим зайнятися в грудні з новорічною тематикою, щоб весь грудень перейшов магічно. І давайте з вами домовимося. Якщо цю справу ви вже зробили або не хочете її робити, то в цей день ви п'єте чашку гарячого какао, або якщо ви не любите какао, то п'єте чай, або глінтвейн, або гарячий шоколад, але щось гаряченьке, тепленьке, що може підняти настрій. Я взяла собі чайок, ви, звісно, також беріть, і давайте починати відео. першого грудня встановіть собі новорічні різдвяні шпалери на телефон, знайдіть картинку в Пінтересті або з якихось минулих років фотографію, яку ви зробили, і зробіть її своїми шпалерами на телефоні. Адже телефон ви користуєтеся дуже багато разів на день. І перше, що ви бачите, коли підіймаєте свій телефон, це саме свої шпалери. Тож, бачачи на них Різдво, різдвяний настрій буде сам підійматися. На другий день, це буде субота, створіть собі новорічний плейлист, щоб слухати його протягом усього грудня, якщо у вас, звісно, його немає. третього грудня в неділю я пропоную сходити на ковзанку. Особисто я обожнюю ходити на ковзанку, я дуже люблю кататися на ковзанах. Якщо ви цього не вмієте, то це привід навчитися. четвертого грудня виріжте сніжинки з паперу. Я знаю, що всі це колись робили, тож чому б не зробити цього року? У вівторок придбайте собі нову піжаму, новорічну або не новорічну. Адже для мене зима асоціюється саме з піжамами, якимись cozy вечорами в гарнесеньких піжамах. Ось, наприклад, ідеальний варіант новорічної піжами Santa's Helper, штани з листами до Санти. шостого грудня зробіть сніжного ангела. Це, до речі, також День Святого Миколая, тож відсвяткуйте його. сьомого грудня погуляйте по вечірньому місту. Для мене це завжди так вау. Я люблю гуляти ввечері, навіть якщо я роблю це не часто, але в цьому є своя неймовірна атмосфера. В п'ятницю зробіть іграшки на ялинку своїми руками. В суботу сходіть на новорічний шопінг. Придбайте подарунки, Купіть собі щось, можливо, купіть прикраси для дому, декор, іграшки на ялинку. Ну і вже тоді в неділю прикрасьте ялинку і вашу оселю. Почитайте новорічну книжку. Нові магічні історії або, можливо, історії, які ви вже читали, вони вам запам'яталися, завжди мають вплив на настрій. Потанцюйте і поспівайте під новорічні пісні. Це має бути максимально розслаблений вечір, але коли ще є сили щось робити, і це просто кайф. Сходіть в центр вашого міста. В центрі вже все має бути прикрашено, а якщо не прикрашено, то, скоріш за все, вже буде йти сніг. І навіть якщо не буде йти сніг, то можна просто прогулятися. чотирнадцятого грудня відвідайте резиденцію Санти. Особисто я ніколи в такому місці не була, але мені було б цікаво побувати, не дивлячись на те, що в основному ходять діти, але кому не цікаво подивитися на Санту, на його резиденцію. Прогуляйтеся вечірнім містом. шістнадцятого грудня сходіть на новорічну ярмарку. Попийте какао, поїжте якісь солодощі, які там знайдете, можливо, придбайте там ще якісь прикраси або атмосферні речі, такі як чашечка, ще щось. сімнадцятого грудня влаштуйте ніч новорічних фільмів. Оберіть собі декілька фільмів, замовте піцу або приготуйте якусь смачненьку їжу, візьміть снеки і дивіться. вісімнадцятого грудня напишіть лист Санті. Вже пора. дев'ятнадцятого грудня проведіть вечір при свічах, зробіть собі какао, або глінтвейн, або чайок, включіть собі фільм і відпочиньте. двадцятого грудня побудуйте сніговика, а двадцять першого побудуйте пряничний будиночок. Зробіть новорічні листівки для ваших друзів, знайомих, родичів. Влаштуйте новорічну фотосесію з своєю сім'єю або, можливо, навіть самі. Замовте зараніше фотосесію і пофоткайтеся в новорічних костюмах, піжамах, щоб були пам'ятні світлини, щоб було що вставити вдома в рамочку. Мені здається, це буде дуже круто. Плюс новорічна атмосфера, ця магія. Ідеально. двадцять четвертого грудня спечіть імбирні пряники. Ну а двадцять п'ятого грудня, звісно, не забудьте відсвяткувати Різдво, поїжте ці імбирні пряники і подивіться мої влогмаси, адже на моєму каналі їх з минулого року дуже багато, в цьому році поки що один. Але, звісно, чекайте дуже багато новорічних відео, влоги і не влоги. У мене дуже багато планів на цей місяць, і я дуже-дуже щаслива їх нарешті виконувати. Також хочу додати, що цього місяця тільки грудень, виключно у грудні так буде, я буду випускати п'ять відео на місяць. Тобто три на основному каналі і два на книжковому. Відео будуть виходити в понеділок, середу, четвер, п'ятницю і неділю. Прем'єри відео на моїх обидвох каналах відбуваються о вісімнадцятій нуль нуль по Києву, тож приходьте на мої прем'єри, тоді можна зі мною поспілкуватися в чаті. двадцять шостого грудня зробіть підсумки року, що минає, і побудуйте собі плани на майбутній рік. Можливо, навіть зробіть якесь відео або колаж з фотографіями за рік, який проходить. Мені здається, це має бути також класно. Загорніть подарунки. двадцять восьмого грудня сходіть в театр, двадцять дев'ятого поснідайте в кафе. тридцятого грудня приберіть свою оселю, щоб на тридцять перше вже не мати такого плану, адже це має вже зайняти досить багато часу. І зробіть собі релакс, відпочиньте, щоб вже новий рік починати з новими силами. Ну і тридцять першого грудня, звісно, звісно, відсвяткуйте новий рік. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і ви будете виконувати ці дії, виконувати мій адвент-календар. Звісно, пишіть в коментарях, які ідеї вам сподобалися, і чи будете ви, в принципі, усе це робити. Адже мені здається, що це класна ідея. В минулому році я також робила схожий адвент-календар, але він був на двадцять один день. Тут я вже вирішила зробити на тридцять один, щоб весь грудень все це робити. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися більш новорічних відео. Також підписуйтесь на мій книжковий канал, адже там також зовсім зовсім скоро буде виходити новорічний контент. І па-па-па-па!